Всім привіт, друзі! З вами я Зак, і ми продовжуємо грати у FORAGER. Отже, ми продовжуємо наше виживання в такій цікавій грі. І в попередній серії ми стали суперово крутими. Ми змогли зробити так, що наш лук тепер стріляє, по-перше, зразу трьома стрілами, а по-друге, не витрачає стріли. Взагалі. О, 18 рівень, просто зразу. Тепер ми можемо добувати зразу різні предмети і все інше, просто собі стріляючи. І при тому, що просто в один клік. Ось, наприклад, дерево є. Хоп, нема дерева. Хоп, нема дерева. Наприклад, два дерева. Хоп, нема зразу двох дерев. Тепер ми можемо просто це все робити в декілька кліків. Швидко і легко. Без жодної думки про те, що як там, що там і куди там. Просто ми бачимо і атакуємо. І все. Нас прям дуже легко тепер стало. Ось так. Також ми в попередній серії назбирали матеріалів на слизовий гаманець. Тому давайте його вже зробимо. Ось так. Також в попередній серії ми виконали доручення королеви Фейдж, якщо її так можна назвати, чи принцеси Фей. І на це вона нам дала ось таку якусь ауру, що навколо нас, тобто. І я вже не пам'ятаю, чесно, але вона нам дала ще якийсь бонус. Опа. Мені здається, ми можемо його тут якраз то поглянути. Ось. Аура феї. Ось що вона нам дала. Ось так. І давайте, до речі, прокачаємо наші навички. Так. Я думаю, що прокачати нам потрібно, можливо, здобич або прокачати азарт. <laughs> Крутити казино. Робити депи. Ну, окей, не будемо так швидко це. Давайте, наприклад, ось це ми прокачаємо. Розблоковує банки. А це що? Предмети можна надсилати до сховищ прямо з інвентарю. У сховищах можуть бути заблоковані комірки. Угу, а тут капіталізм. Отримуйте очки досвіду при продажі предметів. Ого, предмети, виконані з інвентарю, миттєво продаються. О, це прикольно. Так, окей. Що ж це таке економіка? Банки. Безкоштовно виробляє монети? Що? До речі, ми тепер ще маємо сховища, які, я думаю, ми в цій серії теж наробимо. Декілька штучок.
А то без них якось не то. Предмети, якби то кудись то треба ж все-таки ж дівати. Тому, я думаю, тако два сховища можна буде зробити. Тільки десь їх всі треба буде розкласти. Я думаю, розкладати ми їх будемо тако десь в цілій частині. Все-таки ж. Тільки давайте її першим ділом приберемо. Та блін, не те добуваю, що потрібно. Так. Угу. Так, скільки в нас дерева? 100, ну нормально так, достатньо дерева. Давайте продамо те, що нам не потрібно. Так, це, наприклад, якір. Це. Це продамо, смарагдик продамо, кісточку продамо. Це все нам не потрібно. О! Опа! Так, ціна монет збільшена на 25%. Угу. Отже, тепер зі всього ми будемо отримати на 25 більше. Прикольно. Так. Отже, що ми можемо тут зробити? Ми можемо зробити ось таку дорогу. Ну, давайте зробимо, наприклад, їх. Ну, давайте. До речі, капець дорого, 30 штук, це майже все наше дерево. Так, окей. Фармим. Як не як. Так, отут обережно. До речі, потрібно не забувати, що ми зустріли в попередній серії, окрім цієї принцеси Фей, також ми зустріли ще якогось старенького діда, якщо його так можна буде називати, звісно. І нам потрібно виконати його доручення, яке він підготував для нас. Так, з тобою розберемося, то ти там тут заважаєш трішечки. Так. Так, вистріл сюди. Добуваємо дерево все рівно. Так. Нам потрібно зловити цих світлячків. Для нього в банки. Так, скло. Так, це нам потрібно тако. Воу, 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 воу. Так, а ну ша. Так, ша. Давайте ви мені тут не будете розказувати. Так, для банок нам. Ну да, якраз то. Для двох банок нам потрібно стільки золота. Ой, тьху, скла. Так. А ще ми це робимо. Так, і це, типу, дорога десь тако ось тут буде викладатися. Я думаю. Так. Хопа. І дві баночки вже виготовляємо. Так. Давайте з'їмо бурачка. А, точно, я згадав! Ми тепер пасивно відновлюємо цей здоров'я і хпшки, це енергію і хпшки.
Я згадав, що дає нам це благословіння фей, якщо це можна так назвати. Обана, рубін. Нічого собі. Це ми, звісно, здобули. Предметик. Так. Я по комусь попав. Якщо не помиляюсь. А по кому, це вже я не знаю. От, наприклад, його ми точно зараз знищимо. Так, окей. Так, хоп. Добули. Оп. Нема. Так, до речі, феї. Так, опа. 12 XP вона нам дала. А, ми по корові, схоже всього, були попали. Цільнули по коровці. Ну, так. Так. Угу. Все, все. Так, у нас зараз 70 дерева. Ну, таке, таке. Так, банки є, все, будемо очікувати на цих. Відтепер просто очікуємо, коли з'являться знову ж таки світлячки. І ми просто з ними розберемося, якби то. Так. А що тут не хоче кластися? Ось тут цікаво кладеться. Угу. Так. Ось так. Угу. Так, опа. Все ми поклали. Так, сталь. Потрібно. Так, о, давайте. 18 цього. І давайте 18 золота. Ось так. Все. І, в принципі, на цьому будемо вже. Від цього будемо вже відштовхуватися, робити сховища. Тому так. До речі, якби то потрібно не забувати. Опа. Аметистик. Потрібно не забувати про те, що нам потрібно купляти нові землі, як не як. Тому що без них куди? Давайте поглянемо взагалі, скільки для нас зараз землі коштують. Так, 1000. От сама найдешевша це цього за 560. Далі якісь дуже дорогі йдуть. Так, а тут, до речі, вниз нема. Прикол. Так. Окей. Тоді пішли. Ще будемо добувати, ходити дерево. Як не як воно нам завжди потрібне. Ой. От корову, от за корову, вибачте, не хотів. Будь ласка, вибачте мене за корову. Не хотів я її вбивати. Ну, вже вона мені попалася під руку, що зробиш? Воу. Обережно, якби то слаймики. А то ви прям мені під стріли насовуєтеся. Так, окей.
Угу. Так, ой. Він коли стріли. Так, я по комусь попав, і це, скоріше всього. А, я знову по цим попав. От тут треба обережно, справді, себе вести. А то я інколи попадаю по бурачкам живим, які в нас тут живуть. Так. О, товари оновлено. Так, це цікаво. Що тут у нас? Ліжко, залізна підлога, ягоди. Цікаво. Так, можна це продати ще. Це давайте продамо, воно нам теж не потрібно. А це добудемо. Так. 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 Так, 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 так. Начебто ще до того потрібно подобавляти. Ось що я скажу. Так. Давайте сталі наробимо зараз. Ой, не тут. Тут. Максимум. 9 сталі. А для сховищ нам що потрібно? 3. Ну, якраз 3 сховища зможемо зробити. Опа. Скелетрони. О! В баночку. Можливо, ще десь є? А? Світлячки, світлячки, давайте, з'являйтеся ви нам. Ви мені як ніколи зараз потрібні. Так, камінь добудемо. Він теж нам завжди потрібен. Ну і дерево тут давайте подобуваємо. Воно нам завжди теж тут потрібне. Так, так, так. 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 Все, все здобули. І ось це дерево теж заберемо. Угу. Так, опа. Так, все. Іди сюди. А тепер можемо зараз відправитися до цього старенького діда і цей. Так, дякую за світлячків. А, можеш залишити собі ці магічні сувої як нагороду. Опа. О. А ну, стривайте. Це що це нам за цей? Так, а ну. О, паросток. Да, прикольно, давай так будемо ходити. <laughs> Так, ну так, а ну що в нього на цей раз? Боюсь, що експлуатація природних ресурсів все ще йде повним ходом. А, чи міг би ти принести мені кілька саджанців дерев, щоб я міг застерегти ліс? О, ого, 30 штук, нічого собі. А це мені їх звідки отримати і як отримати взагалі хоча б? Хоч би просказав би. Як їх отримувати спершу. Так, так, так. А я можу дерево викопати? Ні, не можу. Тоді цікаво, як їх отримувати. Ну, взагалі-то ми також експлуатуємо ці всі природні ресурси.
Так, по кому я там... А, там он до скелет ходить, все ламає. Я зрозумів. Так, тоді хай не буде зараз ходити скелет, і мені тут все цей. Так. А ну, до речі, ця з'явилася. Я сама пошила цю сукню. Угу. Зрозуміло. Молодчинка ж ти цю сукню сама пошила. Так, а скелетом то треба розібратися, бо непорядок. Так, все. Так, до речі, у нас вистачає грошей на те, щоб придбати ось це. Обана. А це ще що за... Так. Стривайте, будівництво, фермерство. Так. А це ще що тут, типу как? Що це за місце таке? А ну кактус. Кактуси. Плід кактуса. Прикол. Хм. Так, у нас вже інвентар заповнений, до речі. А це що? Обеліск видобутку. Отримуйте додаткові очки досвіду за видобування руди. Ого. Прикольно. Тобто це ось це обеліск за те, якщо ми будемо збирати різну цю. Природнє щось, а це за добування руди. Он воно як. Приколи. Це прикольно. Так, я думаю, нам є що продати. Наприклад, ці плоди кактуса. Ось це продати. Ось це продати, наприклад, можна. Так, о, до речі, вся сталь нарешті є. Так. Економіка. А, нам ще потрібна цегла. 30 цегли. Максимум тільки 19. Так, тоді робимо ще вугілля. Таку половину. Блін, тільки 20 можемо зробити. Поганенько, поганенько. Тоді ходимо, добуваємо дерево. А не байдикуємо. Ходимо і добуваємо дерево. І інші ресурси. Далі у нас зараз буде новий рівень. Бац. Ось так. Так, давайте щось прокачаємо. Є 64 навички. Йолки-палки. Ж велике це дерево. Писемність. Це розблоковує нам писемні столи. А це, до речі, чудово було і капіталізм.
Але давайте вже не будемо в це втюхуватися. Давайте, наприклад, тут щось зробимо. Наприклад, ухил. Наприклад, давайте оце писемність. Оп. Так, це що у нас таке? Розблоковує покращені сувої та зілля. Зілля та сувої потребують менше ресурсів для створення. Угу. Може, давайте вже цей казан. Як це воно? Котелок зробимо, чи що? Магія. Ось писемний стіл, письмовий стіл і казан. Для казана нам потрібно такі речі. Угу. Так, давайте зробимо хоч одну цю. Так, будівництво, економія, сховища. Так. Сховища. І що в нього можна покласти? Ага. Ну, давайте, наприклад, в нього покладемо ось це. До речі, о, нічого собі. <clears throat> Так. Це давайте покладемо, це давайте покладемо. Що ще в нього? М'ясо давайте покладемо. Ягоди. Ось ці речі нам точно поки що не потрібні тут. І впорядкуємо інвентар. Так. Так. Ще 17 робимо. Цього, в принципі, має вистачити на цей. Так. Опа. Опа. Так, на щастя, ми не цей, не пошкодили бурячок. Операція не пошкодити бурячок пройшла успішно. Так. Забираємо це все, звісно ж таки. Оп. Так. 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 І ось так. Ще, звісно, тут добудемо. Так, бац. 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 Подобуваємо це все, звісно ж таки. Як-не-як потрібно це все добувати. Так, так. Ну, дерева так обережно з ним. Так, курочку не вбили. Якби то вже похвала.
Так, оп. Оп. Добуваємо, добуваємо все, то куди дінемося? Правильно, нікуди. Так, економіка. І давайте ще одне сховище. І ще одне сховище. Все, на цьому. Стоп, скільки? 5 сталі потрібно? І здалось 3 сталі. Ну, окей. Так. Ну, але нам все рівно потрібно цегла для казана. Так що, якби то. Як це не звучало, але дерево нам потрібно. Потрібно і ще дуже багато. Тому що нам потрібно вугілля. Так, якісь тут, до речі, цікаві комахи вже, не якісь там звичайні ці, як це вони були, світлячки. Якісь комахи прямо такі, о, бігають тепер у нас тут. Так. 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 Хоп. В принципі, просто ходимо, добуваємо. До речі, просто наскільки тепер легше просто стало все добувати. Ой, курку, на жаль. На жаль, прийшлося прихлопнути курочку. Ну, за це відповість цей. Так. Так. Просто наскільки тепер легко стало все добувати. Прям не можу. Навіть курей. На жаль. Все прям дуже легко стало добуватися. Так, так. Угу. Так, давайте це добудемо. Угу. Так. Ось, до речі, тут ще є цей. Так, ще дерево. Дерево, дерево і дерево, знову ж таки. Без нього нікуди. Так. Ніколи не зупинимося добувати дерево. Де дерево? Так, обережно. То я думаю, зараз по бурячку попадемо. Так. Ось ще у нас є. Ну, тут ще квіточки треба, але квіточки, в принципі, для нас це не складно, мені здається. Так, у нас є 7 цегли. О, до речі, якраз рівно вистачає. Але все рівно давайте зробимо ще цей. Половину, 34. Ось так. Так, що це викласти? Давайте це викладемо, це викладемо, воно нам не потрібне. Ось так. А що тут у нас продається? Драконова настоянка, насіння бавовни і цитрус. Прикольно.
Цікаво, як же ж все-таки нам добути ось те насіння дубу. Прям дуже цікавить воно мене. Воу. Так, ми знову ж таки якусь цю отримали. Заячі вушка. Шо, блін? <laughs> Цікаво. Так. Угу. Так, а ну давайте поглянемо, що ми маємо. Так, паросток, федора, ктулху, димохід, обруч, проста голова і заячі вушка. <laughs> Мені подобається, до речі, паросток. Ну, риба це не підходить сильно. Просте тіло. Стильний рюкзак. Крила, думаю, нам теж не потрібні. Ну, тобто ось так ми виглядаємо доволі красиво. І прикольно. Тому так. Так, окей. Давайте. 4 квіточки нам потрібно. Угу. Вугіллячко також забираємо. Так. І 8 заліза. І все. І на цьому ми зробимо казанок. А далі нам потрібно буде зробити письмовий стіл. Ми його, до речі, вже можемо зробити. Нам, знову ж таки, потрібно там дерево. Але вже просто таке. Так, настав уже день на дворі. Опана! Це що таке? Так. Що це таке? Ну, воно наводиться на мене. Так. Опа, з нього сталь дропається. Прикольно. Ну це щось цікаве, якісь нові монстри. Прикольно. Це мені подобається завжди, коли якісь нові монстри, а то якісь там скелети або слайми, ну, надоїдають уже. <laughs> Так, окей. Не перестаємо добувати дерево. Фактично ми добуваємо дерево чому? Тому що воно нам потрібно для вугілля. Тому це такий, якби то, закрите коло. Так, так, так. До речі, хтось мені розповідав, що ці символи це цифри. Тільки вони якось змінені. Типу там, не знаю, думка якась така дуже цікава виходить. Не сильно її зрозумів, але... Ну, одним словом розумів, що якось там все сильно, сильно. Так, окей. Давайте зробимо казан. Хопа. Так, і що ми тут можемо робити? Бомби. Нічого собі. Чудово підходить для знищення ворогів, але ще краще для добування ресурсів. Ну, це так. Ого. Так, так і так.
Так, я розумію, що нам потрібен, скоріше всього, письмовий стіл. Скоріше за все. Нам потрібен буде іменно він. Тому що я щось по-іншому не розумію нічого. Так, окей. Це все викладемо. Ну, я думаю, що на цьому будемо, в принципі, вже закінчувати. Ми зробили сьогодні немало різних речей, в принципі. Зробили казан. Прокачалися також непоганесенько. Тому, думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Так. До речі, помітьте, ресурси, які ми добуваємо, зразу переносяться в сховища, які в нас знаходяться в сховищі. Це, до речі, прикольно доволі, що я хочу сказати. <laughs> Ну, що ж. В принципі, серія видалась напрочуд цікавою, мені здається. Ми сьогодні виконали завдання цього діда. Виконали завдання, тепер у нас інше завдання стоїть. Збудували казанок, відкрили новий острів. Такий цікавесенький, це якийсь уже новий біом, до речі, що хочу сказати. Новий біомний острів. З перці, до речі. Гострий перець. Напрочуд. Так. Добудемо це. Тому я думаю, що сьогодні ми на цьому будемо завершувати. Тому так. Ну що ж, з вами був я, Зак. Ставте підписки. <laughs> Ставте лайки. А підписуватися треба на канал. І пишіть коментарі про те, що ви думаєте про серію і що мені потрібно робити далі. Можливо, чи мені вже потрібно брати і прокачувати свої інструменти, чи ще щось. Діліться цим у коментарях, я їх з радістю буду читати і буду старатися на них швидесенько відповідати, як тільки побачу, що він був написаний. Ну що ж, знову ж таки, повторю, з вами був я, Зак. Всім до побачення!